Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе, там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя, втратив ти розум, серце своє, темрява часу била тебе, хвилі колишуть надію мою, скоро зустріну любов я свою.
Не ховайся, вийди, милая.
Друзі, вітаю! Я Людмила, і це мій канал про в'язання. <laughs> Ви скажете, яке в'язання, якщо в кадрі швейна машина. Так, я згадала, що я, окрім того, що в'язати, ще трішечки вмію і шити. Я не кажу, що я професійна швея, просто колись там в дитинстві голочкою, ниточкою любила шити лялькам якісь спіднички, там, кофтиночки. В більш дорослому віці вже, коли в мене появилася Анютка, я їй шила різні вбрання на новорічні вечори. Ну і там, ну що там треба по цьому, як сказати, по господарству там шила там якісь постільну білизну, там, ну таке, де що мені треба, те й шила. Ну, і ось я років 3 тому, знаєте, коли я в'яжу, хочеться ж під низ, ну, зазвичай, якщо там якась річ прозора, гачком, і треба якісь топіки під низ. І от я років 3 тому, коли закуповувалася пряжею, я купувала одночасно ще, ну, теж у Фейсбуці так само купувала батист. Він, наче для літа, самий кращий, найлегший. І от я так купила, наприклад, пряжу бежевого кольору, купую батисту бежевого кольору, ну, на підклад, там, якогось там зеленого кольору купила, ну, і накупила <laughs> цілу купу відрізів. І, а знаєте, як вибираєте, виходить, шукаєш той батист і натрапляється на очі якісь інші тканини. І вони всі такі гарні, і буває, що навіть ціна дуже така підкуповує, і береш ці відрізи собі, там думаєш, що то я собі якесь плаття, то собі якийсь сарафан пошию. Хоча я плаття і сарафани не дуже ношу, але ж іноді, ну, не завжди ж у штанях ходити, так? Тому оце, я ж кажу, років 3 тому натрапила я ось на таку тканину.
Вона така, бачите, джинсового кольору, але вона така якась цікава, літня, легка. Я не знаю, воно не передає, воно як хамелеон, воно трошечки змінює колір. Така гарна. Ну, сама краса оця не в цьому. Найбільша краса, я вам зараз покажу. Ось де. Ось де найбільша краса. Оцей купонний, вважається, купонний низ, він мене так покорив. І я, якщо чесно, думала, що пошию собі якусь спідницю, от із таким низом. І є в мене там, буду в'язати якісь кофтиночки гачком чи спицями там молочного кольору. І от, наприклад, буде в мене така джинсового кольору спідниця, так? Понизу ця вишивка, ришельє молочного кольору, і буде молочного кольору якась блузочка зверху. Але так як ширина тканини все-таки 1,5 метри, я взяла, не пам'ятаю, ну, трошки більше як 1,5 метра, здається, там чи метр 70, чи метр 80 я її взяла. Думала, та ладно, пошию спідницю там, а там залишиться на якусь, ну теж на якусь кофтинку, чи на що там буде, якусь маєчку дома носити пошию. О. А потім, ну не знаю, щось спідниці я не люблю носити, я люблю, щоб щось вільне таке було. І вирішила я таки пошити сарафан із цієї тканини. І в мене вже є один. Я зараз покажу цю модель. Зараз, хвилиночку, я трошки відсуну машинку. Так, зараз це приберу і покажу. В мене є вже сарафан один, я його люблю. Теж так само купила цього сарафан з батисту в клітинку. Потім, може, вставлю фото того сарафану. У мене фото в сарафані в тому немає, але сарафан іменно батист і в клітинку, і там трошечки люрексу є в тій тканині. Правда, клітинка якась жатка, її ні погладити не можна нічого, але сарафан гарний вийшов, тому от я вирішила його повторити. От є в мене в такому бежевому кольорі цей сарафан у клітинку, і я вирішила, от, він мені зручний, я вирішила подібний сарафан ще раз пошити тільки вже із такого, ну, з такої тканини. Вони будуть не однакові, вони будуть однаково, як то кажуть, ця одинакова модель, але ж за рахунок різних тканин вона буде виглядати по-інакшому. Так, зараз я вам покажу. Це, правда, бурда, як бачите, ще, який це номер, господи? Ще 2006 рік, уявіть собі, скільки йому років. Сьомий номер, 2006 рік. Тут дуже багато білого всякого. Так, де ж у мене той мій сарафан? Ага, зараз. Де там та моделька? Зараз я вам його Так. А, ось. Ось він, цей сарафанчик. Ну, звісно, мені до цієї моделі, як до неба рачки, але сарафан мені сподобався. Такий простенький він собі на гудзичках. Так, ось така модель. Тільки єдине, що я в ньому поміняла, вона тут із заниженою талією, ця моделька. Мені таке не йде, і я зробила його спідницю від талії, не на бедрах, а від талії. Ось він показано висить, цей сарафанчик гарненький. Ну, це по його викройці я зробила. Щоправда, тут, як бачите, розмір від 34 до 42, я далеко не 42 розмір, ну, навіть самий більший на мене малий, як то кажуть. Ну, і я почала переводити, ось, зробила викрійки, ну, цього ж найбільшого 42-го, але, ну, щоб мені попасти в якийсь розмір, от дивіться, я ось тут доклеїла сантиметр тут, на сантиметр загнула більше тут, трошки по пару сантиметрів до кожної викроїчки. Ось ще така теж. Теж ось подоклеювала. Ну, в принципі, це можна було і зразу. Я забулася, що цей розмір на мене малуватий. Можна було от викройку намалювати і перед тим, як відрізати її, ну, додати той сантиметр з обох сторін і відрізати вже правильно. А я відрізала, тоді поміряла, що мені не вистачить, тому от таке доклеювала. <laughs> Доклеювала я ці полосочки. Ну, але суть не в тому. Так, і ось є ще ці такі ці підбортики. Ну і спідницю буду там вона складочками, але трошки мені мало, там треба ширину більше 2 метрів, мене трошки не вистачає, буду мілкіші складочки робити, так. І оце ось я вже... Так, і ось це вже я ось, як би сказати, саму цю верхню частину я її майже закінчила. Ось вже пришиті підборти. Сипеться ця тканина, звісно, дуже, але цим швом зигзаг я її обробила, потім ще трошечки пообрізаю оце, щоб не торчало. Так. Ну, тут ще треба підгудзики робити. О, тут ось виточки. Ось я не знаю, от воно на телефон, мабуть, не дає, воно так змінює колір, як хамелеон, така тканина. Ось уже я наметала ці, як їх, лямочки наметала, от вставила всередину, наметала, наче приміряла. Ну, думаю, не встигла. Ось цю ще, бачите, ось я їх так булавочками, а потім, о, а де моя? А, ось. Спочатку булавочками, а потім ось беру, тому що я ще й буду не один раз приміряти, і булавки мені будуть, ну, можуть колоти мене. Тому я, виходить, трошечки їх тако наметаю.
А потім, <gasps> ой, бачите, вискочила голка в мене. Треба заселяти тепер. Так. Потім, як буду там спідницю вже туди приєднувати, там гудзики і все остальне, ну, може, прийдеться ці лямки десь регулювати, тому я їх, напевне, ну, наглухо зашию вже ну, в останню чергу. Тому що тут мені просто треба поки що, щоб вони так були. Якщо вони змінюватись не будуть, я потім їх зашию більш, ну, вже чистим швом, чи як там, я не знаю, він називається в кравецькому лексиконі. Просто хотіла вам показати, що чим я займаюся саме зараз. Бачите, як сипеться. Але ж така тонесенька, вона легесенька. Я думаю, що сарафан буде чудовий. Так, ось, раз уже пішла така жара, <laughs> покажу вам свій цей сарафан, ну, який я пошила кілька років тому. Я не кажу, що я дуже часто одягаю, але ось такий от сподобалась мені оця тканина, клітиночка. Те, що я казала, що він такий, ну ось видно люрекс, бачите, воно прострічечки ці люрексові. Ну, тканина гарна, легка. Оце мені тільки не дуже подобається, його не можна вигладити, тому що він оце жатка, може він, ну, не треба його. Ось видно, що воно жатка. Жатка і коли його <laughs> гарячою праскою гладити чи прасувати, то люрекс потім плавиться. Не можна. Ну і жатка, відповідно, напевно, її не можна і так. Трошечки пройшлися, пройшлися. Ну, такі є сіренькі, звичайні гудзики. Ну, в принципі, я їх навіть не розстібаю, тому що він хорошо вдягається, це так, більше для краси. І швидше за те, що в тому джинсовому теж буде, гудзики будуть швидше. Вони функційні, тут усе функціональне. Я оце думаю, чи треба мені в тому сарафані функціональні гудзики робити? Може зробити обманки просто. Ну, побачу. Ну, оце ж, я ж кажу, хотіла показати вам той сарафан, що в мене вже є. Оце такого типу буде ось тут зустрічні складочки, попереду зустрічні складки. Такі неглибокі.
Так, хочу показати, на якому етапі мій сарафан. Я вже його приблизно наметала. Десь наметала, десь вже зшила, як то кажуть, до кінця. Верхня частина кофтинка, чи як вона, оця топік, у мене вже готовий. Ну, єдине, що ось наметані тільки лямочки. Я їх пошила другі. Тут були спочатку тоненькі, такі самі, як у бурді, але приміряла я і все-таки мені от такі ширші більше подобаються. Може, через вік, через мій, я не знаю, ну дуже тоненькі мені не цей. Тут поки що в мене ось воно цими скріплене булавками, тут лише наживляне, складочки вже закладені. Ну і оце я гудзики дивилася, в мене нічого такого немає. Єдині ось є ось такі дерев'яні. Ану, щось воно не фокусується. Вони, звісно, трошечки темніші за вишивку, але це якщо зблизька, то вони трошки темніша. А так, взагалі, так, якщо здалеку, то воно і не буде видно, що вони там трошечки іншого відтінку. Я думаю, що вони сюди найкраще оце підійдуть із того, що в мене є. От не фокусується камера. Ось такі. Такі дерев'яні гудзики, звичайні, легенькі. До речі, погляньте, який в мене є льняний капелюшок до цього сарафану. Ну, я не впевнена, що я прямо з цим капелюшком його буду носити, але він дуже сюди підходить, мені здається. Так, хотіла робити хибні петлі, ну, точніше, просто пришити гудзики і не робити петлі. А потім подумала, що, можливо, мені треба буде гудзики перешивати далі чи ближче там. Ну, я сподіваюся, я не поправлюся, але може навпаки. Ну і тому хочу показати, є ось така спеціальна лапка, це для в мене машині є функція, ось ця вона, ось ця функція, бачите, петелька намальована, вона в мене автоматична. 4 прийоми машина сама робить. Оце я, значить, бачите, один, я ставлю на один, це в мене якраз ця функція. Потім я ставлю цю лапку, ззаді там, он, бачите, гудзик, на величину гудзика, там оця, воно двигається, і величина гудзика, от, визначається величина петлі, так? І ставлю на початок, і ось є в мене тут така лапка. Зараз воно видно її. Ой, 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 о, ось пуш. І бачите, теж так само петелька намальована. От її треба опустити донизу і відвести від себе. І зараз я наступну петлю, ось у мене пом'яточка є.
І я її зроблю, хочу показати вам, зробити разом з вами. Зараз причеплю телефон, щоб в мене були руки вільні, і покажу. Так, не знаю, чи вам буде видно. Зараз я піднімаю лапку, бо це в мене тут уже петля ось є. Я не відриваю нитку, я просто далі. Так, ось у мене поміточка. Ось я її тако собі рухаю. Так, поставила на місце. І тепер щось трохи, тепер я опускаю голку. Зазвичай треба починати шиття, щоб голка була опущена донизу, так? І починаю так. Те, що я казала, ось воно опущене і одведене. Бо я зразу забула, що це його треба опускати. І <laughs> думаю, що таке в мене ось я пробувала на клаптику окремо, думаю, щось в мене не виходить. А виявляється, я забула цю штучку опустити і відвести так. І помаленьку починаю шити. Ось бачите, воно спочатку закреп спереду зробило, пішло по одній стороні, закреп із другої сторони і вертається назад. Так, все. І піднімаю лапку і зараз вам покажу, що в мене вийшло. Ось, можете бачити, є петелька. Потім просто береться ось така штучка, розпорювач, і воно це там всередині вирізається, ну як проріз робиться. А я тим часом просто ставлю ось на наступну петельку. Знов, ой, так, знов, знов, знов. І буду робити наступну, ну, вже сама. Я вам показала. Ну і ось можемо бачити, всього кілька хвилин пройшло. І в мене трошки, звісно, вони трохи не на однаковій відстані, наче я однаково старалась відступати від краю. Чуть-чуть пішли вони в мене. Так, і бачила один лайфхак, як оце, щоб не перерізати нитку, ось тут робиться отако, щас, булавка чіпляється, ось так. Для того, щоб не перерізати, ось коли я буду брати цей, як же ж він, розпорювач, да? Ось бачите, в нас де ця штука. А ну, зараз я, напевне, увімкну, щоб краще було видно. Світло. Да. І ось я дивлюсь, ось де воно починається. Так, і я тут заганяю і зараз.
І розпорюю. Трошки він уже в мене старенький, тупуватий. Ну, може, я такого його. О, все. Ну, потім я оце на іншу сторону і відріжеться, це воно потім почиститься. Але отвір є, і можемо взяти ось, зараз я з лапки вийму, покажу зараз вам лапку, як цей гудзик цей, щоб ви бачили. О, ось ця лапка і ось гудзик, бачите? Ось. І ось можемо перевірити, як він проходить цей отвір. Чудово проходить. Потім просто маленькими ножничками оці нитки всі пообрізати, і вже в мене є. І так я повідрізаю там, ну, ниточки поховаю, все буде чудово. І знову вітаю. Нарешті мій сарафанчик готовий, і я вже можу вам його показати у всій красі. Ну, швидше за все, я вставлю фоточки, фотоальбом на початку цього відео. А зараз просто ось показую про те, що робота вже завершена. Ой, а що це воно камера? Фокусіровка збилася. О, пришила я вже всі гудзики, 8 гудзиків я такі дерев'яні, я їх показувала. Так, трохи тут темно, я не знаю, може увімкнути світло. Так, а так засвічує, навіть і не знаю, як краще показати. Ну, то, що я вже його закінчила і випрасувала. Ну, єдиний недолік, трохи він, тканина мені дуже подобається, але мнеться вона. От чого ж воно так засвічує, га? Ну, от не знаю я, як краще його одну лампочку вимкнути. О, отак, напевне, найкраще буде. Так. Ну, гудзики функціональні. Я показувала, як я виметую петлі. Бачите, все тут функціонує. Є виточки, є. Попереду я виточок не робила, вони мені там не потрібні, у мене животик. О, а по спинці, ось зараз покажу. А по спинці ось у мене 4 виточки є. Ось дві з однієї сторони, дві з іншої сторони. Складочки. Ще трошки мнеться вона, тканина ця. Але все одно мені цей сарафанчик дуже подобається. Ну, і сів він добре. Ну, по фотоальбому побачите.
Заразом і покажу не тільки цей сарафан, як на мені, а і той, що шила раніше, той, що в клітинку. Моя перша модель. У мене з нього немає фото, тому я якраз зроблю з обох. Хотіла ще дечим похизуватися. Ось у мене, дивіться, достигають персики вже. Ну, точніше, вони вже дуже багато стиглих. Я вже їх ними ласую. Дивіться, яка красота. О, багато їх. Правда, багато і падає, там вони. Я не знаю, хтось може знає, що робити. Ну, ці ще зеленкуваті, вони в тіньочку. О. А тут ось уже гіляка аж до землі, бачите, аж у траві лежать. Ой, дивіться, нападало вже знов. Ой. Оце, бачите, впало, розбилося і вже дюрочка. О. Такі гарні. Он. Дивіться, яка краса. Оце падають вони, я не знаю, що робити. Мурахи залазять, от прогризають дирочку, ну таку тут того в попці. Починають їх там всередині їсти, і він, відповідно, гниє, той персик. Він ще не встиг до кінця достигнути, а вже гниє. Що з цим робити? Якось дерево захищати від мурах чи що? Ну, це так, хотіла вам показати.